У зв'язку з відсутністю в нашій громаді укриттів ми не можемо ризикувати життям та здоров'ям наших дітей, тому винесено рішення проводити навчання виключно онлайн, бо саме головне в нашому житті – це наші діти і їхнє майбутнє. Відповідно до розпорядження голови Української міської ради від двадцять дев'ятого серпня про організацію навчального року дві тисячі двадцять другий — двадцять третій років в закладах освіти Української територіальної громади зобов'язано провести, проводити форму навчання онлайн, тобто дистанційно, у зв'язку з відсутністю в закладах освіти укриттів та пристосованих сховищ. На жаль, наша громада не має відповідних закладів, де могли б діти перебувати під час тривоги. Тому, виходячи з цього, кожна, кожний навчальний заклад провів виробничу нараду, при тім, заслухавши і опитавши батьків, винесено було рішення. Після опитування і розгляду на нарадах винесено було рішення про проведення в закладах дистанційної форми, запровадження дистанційної форми навчання. На виробничих нарадах в закладах освіти було прийнято рішення про проведення онлайн-навчання, і тому перші онлайн-уроки будуть проводитись також онлайн. Для дітей перших-четвертих класів будуть проводитись вони за обов'язкової присутності батьків. В зв'язку з тим, що дітки перших класів не завжди можуть всидіти на уроках, не завжди можуть самі підключитися, тому допомога батьків дуже необхідна. Але з огляду на попередні роки нашого карантину можемо сказати, що робота в громаді в онлайн режимі все ж таки налажена. І діти і батьки доволі таки відповідально ставляться, доволі відповідально ставляться до цього процесу. На території громади також забезпечує освітніми послугами дитяча музична школа, школа мистецтв наша. Так як і всі загальноосвітні заклади, вона працюватиме дистанційно в зв'язку з тим, що взагалі в закладі відсутні підвальні приміщення і близько біля неї. Але якщо брати заклади освіти, кожен керівник любого закладу може винести рішення про консультування, індивідуальне консультування дітей за присутності батьків, для того, щоб діти опановували спеціальність швидше.